Морозний грудневий вечір огортав київські вулиці густим туманом. Сніжинки повільно кружляли у світлі ліхтарів, створюючи казкову атмосферу наближення новорічних свят. Але Софії було не до милування зимовими краєвидами. Дев'ятнадцятирічна дівчина стояла біля вікна у своїй просторій кімнаті в триповерховому особняку на Печерську та витирала сльози. «Тату, ти не можеш так зі мною! Це несправедливо!» – в котрий раз повторювала вона, дивлячись на високого статного чоловіка років п'ятдесяти, який незворушно сидів у шкіряному кріслі. Андрій Петрович Ковальчук, успішний бізнесмен, власник мережі будівельних супермаркетів, втомлено зітхнув. Він любив свою єдину доньку понад усе, але останнім часом її поведінка почала його серйозно непокоїти. «Софіє, моє рішення остаточне. Я більше не буду спонсорувати твої нескінченні походи по бутиках та нічних клубах. Досить прожигати життя. Тобі потрібно нарешті подорослішати і зрозуміти ціну грошам. Але ж я вступила до університету, як ти хотів, навчаюсь на економічному, заперечила дівчина, нервово поправляючи довге русяве волосся. І що з того? Ти пропускаєш половину пар, а на ті, що відвідуєш, приходиш із запізненням та з похмілля. Твої оцінки – суцільне розчарування. А головне, ти зовсім відірвалась від реальності. Живеш у своїй гламурній бульбашці, навіть не розуміючи, як живуть звичайні люди. Софія скривилась, ніби від зубного болю. Вона справді не розуміла, чому батько раптом став таким суворим. Все ж було чудово. Вона мала все, про що тільки може мріяти дівчина її віку. Дизайнерський одяг, прикраси, новенький Порш Каєн на день народження. Її фотографії з модних вечірок та закордонних курортів набирали тисячі лайків в Інстаграм. То що не так? І що ти пропонуєш? Відправиш мене на завод працювати? Саркастично запитала вона. Ні. Ти влаштуєшся прибиральницею в один з моїх торгових центрів на повний робочий день. Що? Софія розсміялася, думаючи, що це якийсь недолугий жарт, але, побачивши серйозне обличчя батька, осіклась. Ти збожеволів? Я, донька Ковальчука, буду мити підлогу? Та мої подруги помруть зі сміху. Саме так. І це не обговорюється. З завтрашнього дня ти виходиш на роботу. Зарплата мінімальна. Житимеш на неї. Твої картки я заблокував. Але ж скоро Новий рік. У мене заплановано стільки всього, поїздка в Буковель з друзями. Забудь, ніяких поїздок. Хочеш святкувати – заробляй. До речі, про друзів. Цікаво буде подивитись, скільки їх залишиться поруч, коли ти перестанеш оплачувати рахунки в ресторанах. Софія відчула, як земля хитається під ногами. Усе її звичне життя руйнувалося на очах. Вона спробувала востаннє. «Мамо, скажи йому щось!» Олена Василівна, яка весь цей час мовчки спостерігала за розмовою, похитала головою.
Пробач, доню, але тато має рацію. Тобі це піде на користь. Дівчина розвернулась і вибігла з кімнати, голосно грюкнувши дверима. В голові роїлися думки про те, як відкрутитися від цієї божевільної ідеї. Можна зателефонувати дідусю, він завжди її балував, або тітці Жанні. Але глибоко в душі Софія розуміла – цього разу батько не відступить. Наступного ранку о сьомій годині її чекали в торговому центрі «Либідь» на Подолі. Всю ніч Софія проплакала, але заснути так і не змогла. Вона дістала з шафи найстаріші джинси та светр, не псувати ж дорогі речі таким заняттям. Подивилася на себе в дзеркало і ледь не розплакалася знову. Ще вчора вона була королевою вечірок, а сьогодні... Торговий центр зустрів Софію яскравим освітленням та гамором прибиральників, які готували приміщення до відкриття. Завідуюча господарською частиною, сувора жінка років шістдесяти на ім'я Марія Степанівна, зміряла новеньку співробітницю скептичним поглядом. Так, Софія Андріївно, ваш батько попередив про ваше працевлаштування, але тут вам не буде ніяких привілеїв, працюватимете як усі. Дівчина лише кивнула, відчуваючи себе повністю розгубленою. Їй видали сіру уніформу, від якої тхнуло дешевим пральним порошком, гумові рукавички та набір миючих засобів. Ваша ділянка – другий поверх, східне крило, туалети, підлога, вітрини. Все має блищати. О дев'ятій перевірю. Перші години роботи виявилися справжнім випробуванням. Софія ніколи в житті не тримала в руках швабру, не кажучи вже про більш складне прибиральне приладдя. Її руки, звиклі до манікюру та кремів, почали боліти вже через півгодини. А коли довелось чистити унітази в громадських вбиральнях, дівчину ледь не знудило. «Господи, за що мені це все?» – бурмотіла вона, намагаючись відтерти якусь особливо уперту пляму з підлоги. Повз проходили прибиральниці, які працювали тут роками. Дехто дивився зі співчуттям, дехто з неприхованим зловтішним інтересом. Під час обідньої перерви Софія сіла окремо від інших, дістала телефон і побачила десятки повідомлень від друзів. Всі питали, чому вона пропустила вчорашню вечірку в модному клубі. Дівчина вимкнула телефон. Не було сил щось пояснювати. «Можна присісти?» – почувся доброзичливий голос. Поруч стояла невисока жінка років сорока з втомленим, але привітним обличчям. «Я Наталя, працюю на третьому поверсі». Софія кивнула. Наталя дістала домашні бутерброди і термос з чаєм. «Важко спочатку, так? Нічого, звикнеш. Я от п'ять років тут працюю. Сама сина піднімаю, на навчання гроші потрібні». «П'ять років?» – жахнулась Софія. «І як ви, як ти витримуєш?» «А що робити? Робота як робота, чиста в теплі, зарплата, щоправда, маленька, але стабільна, краще, ніж нічого».
Софія замислилась. Вона ніколи не задумувалась про те, скільки заробляють прибиральниці, та й взагалі про те, як живуть звичайні люди. Після обіду стало ще важче. Відвідувачів побільшало, підлогу доводилось мити по кілька разів. Хтось розлив каву, хтось розтоптав морозиво, діти розкидали папірці та крихти. А найгірше, деякі покупці дивилися крізь неї, ніби вона була порожнім місцем. Додому Софія поверталася розбита, з гудячими ногами та спиною. Навіть не повечерявши, впала в ліжко і миттєво заснула. Вперше в житті вона відчула, що таке справжня фізична втома. Наступні дні злилися в один нескінченний марафон прибирання. Прокидатись о шостій ранку, їхати громадським транспортом, батько забрав машину. Цілий день на ногах. Зарплати ледве вистачало на найнеобхідніше. Софія вперше почала рахувати кожну копійку. Її світські друзі поступово перестали телефонувати. Коли вона зізналась подрузі Вікторії, де працює, та лише криво посміхнулась. Боже, як це жахливо! Не хвилюйся, я нікому не скажу. І більше не передзвонювала. Але найбільшим потрясінням стала випадкова зустріч. Якось, протираючи вітрини бутиків, Софія побачила свою колишню однокласницю Марину. Та саме виходила з дорогого магазину з купою пакетів, точнісінько, як раніше сама Софія. «Совко, це ти?» Марина витріщилась на неї, не приховуючи подиву. «Що ти тут в цьому вигляді?» Софія відчула, як червоніє. «Працюю», – буркнула вона. «Працюєш? Прибиральницею? Але ж твій батько... Все нормально, це тимчасово». «Ну-ну», – Марина явно стримувала смішок. «Тримайся там». Цього вечора Софія знову плакала в подушку. Але вперше за довгий час це були не сльози жалості до себе. Вона згадувала, як сама раніше дивилась на людей, які прибирали чи працювали касирами, зверхньо, зневажливо. Тепер їй було соромно за свою колишню поведінку. Поступово Софія почала помічати речі, яких раніше не бачила. Наприклад, як Наталя щодня приносить додаткові бутерброди і пригощає ними Валю, молоду прибиральницю, яка чекає дитину. Як охоронець дядя Міша підгодовує бездомних котів біля службового входу. Як касирки діляться останніми новинами і підтримують одна одну в складні моменти. Одного разу, прибираючи у вбиральні, Софія почула, як дві дівчини її віку обговорюють останні покупки. «Уявляєш, я витратила всі кишенькові за місяць на цю сумку. Тато буде сваритися». «Та нормально, предки завжди бурчать. Мої теж постійно кажуть, що я транжира». Софія посміхнулась. Ще місяць тому вона б підтримала цю розмову. Тепер же хотілося підійти і розповісти цим дівчатам, скільки годин важкої праці коштує така сумка, якщо рахувати за мінімальною зарплатнею.
На роботі почали складатися свої маленькі традиції: вранішня кава з Наталею та іншими прибиральницями, обмін новинами. Виявилося, що у кожної з цих жінок своя непроста історія. У когось хворі батьки, у когось діти-студенти, комусь треба сплачувати кредит. Якось у торговому центрі сталася аварія, прорвало трубу в туалеті. Вода заливала підлогу, загрожуючи просочитися на нижній поверх, де розташовувався дорогий магазин електроніки. Усі прибиральниці кинулися рятувати ситуацію. Софія працювала на рівні з усіма, носила відра, витирала підлогу, підставляла тази під струмені води. Вперше в житті вона відчула себе частиною команди, де всі об'єднуються заради спільної мети. Марія Степанівна, яка спочатку ставилася до неї з підозрою, почала потроху відтавати. Якось навіть похвалила за ретельно вимиті вікна. А одного разу, коли Софія застудилася, принесла їй трав'яний чай з медом і відпустила додому раніше. Вдома теж відбувалися зміни. Софія почала помічати, скільки роботи виконує їхня домробітниця Галина Петрівна. Тепер, коли дівчина сама знала ціну фізичній праці, їй стало соромно за свої розкидані речі та безлад, який вона раніше залишала. Одного вечора вона вперше сама випрала свій одяг, не хотіла додавати роботи Галині Петрівні. Мама, заставши її за цим заняттям, здивовано підняла брови, але нічого не сказала. Тільки посміхнулась якось особливо тепло. З батьком вони майже не розмовляли. Софія все ще ображалась на нього. Але одного разу, повернувшись з роботи пізно ввечері, довелося заміняти захворілу колегу. Вона застала його в кабінеті. «Як справи на роботі?» – спитав він, відірвавшись від паперів. «Нормально», – стримано відповіла Софія. «Сьогодні допомагала Валі, в неї токсикоз, важко прибирати, нахилившись. А ще...» І раптом її прорвало. Вона розповіла про всіх своїх нових знайомих, про їхні проблеми і радості, про те, як важко фізично, але як це зміцнило її погляд на життя. Батько слухав уважно, не перебиваючи. «Знаєш, – сказала Софія наприкінці, – я раніше думала, що успіх – це коли в тебе багато грошей і ти можеш купити все, що захочеш. А тепер розумію, це коли ти можеш допомогти іншим, коли відчуваєш себе потрібним». Андрій Петрович посміхнувся, але нічого не відповів. Наближався Новий рік. У торговому центрі з'явилися ялинки та гірлянди. Роботи побільшало, відвідувачів стало більше, всі поспішали за подарунками. Софія помітила, як багато людей розглядають вітрини, але йдуть геть, нічого не купивши. Особливо запам'яталася жінка з маленькою донькою, яка довго дивилася на ляльку, а потім тихо сказала дитині: «Вибач, сонечко, зараз не можемо собі це дозволити».
Того вечора Софія дістала свою скарбничку. Туди вона складала всі чайові, які іноді отримувала від вдячних відвідувачів за прибирання розлитих напоїв чи інші дрібні послуги. Перерахувала гроші, якраз вистачить на ту ляльку. Наступного дня вона купила іграшку і попросила охоронця допомогти знайти ту жінку з донькою, коли вони знову прийдуть до торгового центру. За тиждень він повідомив, що бачив їх. Софія, хвилюючись, підійшла до них і простягнула пакет. «Це для вас. З наступаючим Новим роком!» Очі дівчинки засяяли, коли вона побачила омріяну ляльку. Її мама намагалася відмовитися, але Софія наполягла. Вперше в житті вона відчула, яке це щастя – робити подарунки не для того, щоб похизуватися своїми можливостями, а щоб просто принести радість іншим. Напередодні Нового року в торговому центрі панувала святкова метушня. Софія саме закінчувала прибирати свою ділянку, коли до неї підійшла Марія Степанівна. «Софіє, тут така справа. У нас захворіла Тетяна з нічної зміни. Може, залишишся сьогодні замість неї? Подвійну оплату гарантую». Раніше Софія обурилася б самій пропозиції працювати вночі, але зараз просто кивнула, розуміла, що комусь треба це робити. До того ж, додаткові гроші не завадять, вона вже придумала, як їх використати. Нічна зміна виявилася напрочуд спокійною. Коли останні відвідувачі залишили торговий центр, а прибиральниці закінчили основну роботу, вони зібралися в підсобці на імпровізовану вечерю. Хтось приніс олів'є, хтось домашні пиріжки, Наталя дістала термос з гарячим чаєм. «От не думала я, що буду в новорічну ніч підлогу мити», – зітхнула молоденька Оксана. «Та нічого, зате завтра вихідний», – підбадьорила її Наталя. «А я от пам'ятаю, як минулого року...» І почалися розповіді про минулі свята, про кумедні випадки на роботі, про життєві історії. Софія слухала і думала про те, як змінилося її сприйняття людей. Раніше вона б і не подумала, що з прибиральницями можна отак душевно спілкуватися. Під ранок, коли вони закінчили прибирання, Софія відчула дивне задоволення від виконаної роботи. Торговий центр сяє чистотою, готовий зустрічати перших відвідувачів нового дня. Вдома її чекав сюрприз. Батьки не спали, хоча була шоста ранку. «З Новим роком, доню!» Мама обійняла її, не звертаючи уваги на робочу форму. «Ми вирішили дочекатися тебе і разом поснідати». За сніданком Софія розповідала про нічну зміну, про своїх колег, про їхні історії. Батько уважно слухав, час від часу киваючи. «Знаєш, – сказав він нарешті, – я пишаюся тобою. Ти дуже змінилася за цей місяць». «Тату», – Софія відклала виделку, – «я хотіла попросити, можна використати мою стару кімнату в підвалі під пункт обміну одягом? Розумієш, багато хто з наших працівників ледве зводить кінці з кінцями, а в мене стільки речей, які я навіть не ношу». Батько здивовано підняв брови. «Пункт обміну одягом?»
Так, можна організувати безкоштовний обмін речами, і не тільки одягом, книжками, іграшками. Я вже обговорила це з дівчатами, вони готові допомагати. А як ти плануєш це організувати? У мене є план. Софія дістала телефон і показала нотатки. Можна зробити сортування по розмірах і сезонах. Я вже придумала, як все розкласти. І ще можна. Вона говорила натхненно, очі горіли. Батько слухав і посміхався. Такою захопленою він не бачив доньку вже давно. Добре, сказав він нарешті, я допоможу з організацією, але керувати будеш сама. Справді? Софія просяяла. Дякую. І ще я хотіла сказати, ти був правий щодо роботи, щодо всього. Я багато чого зрозуміла за цей час. Вона замовкла, підбираючи слова. Як пояснити всі ті зміни, що відбулися з нею? Як розповісти про те, що вперше в житті відчула себе по-справжньому корисною? Знаєш, тату, продовжила Софія після паузи, раніше я думала, що щастя – це коли можеш купити все, що захочеш. А тепер розумію, це коли відчуваєш себе потрібною, коли можеш щось змінити на краще. Наступні дні пролетіли у клопотах. Софія з ентузіазмом взялася за організацію пункту обміну. Разом з працівницями торгового центру вони розчистили підвальне приміщення, встановили стелажі, розробили систему сортування речей. Перший одяг вона принесла зі свого гардеробу. Десятки суконь, костюмів, взуття, які раніше здавалися їй необхідними, а тепер виглядали просто зайвим тягарем. Побачивши, з якою радістю інші приміряють ці речі, Софія відчула справжнє задоволення. Поступово про їхню ініціативу дізналося більше людей. Почали приносити не тільки одяг, але й книжки, іграшки, предмети побуту. Особливо зворушливо було спостерігати, як люди не просто забирають речі, але й приносять щось натомість, хто що може. Одного разу до пункту обміну зайшла літня жінка з великим пакетом. «Це речі моєї доньки», – пояснила вона тремтячим голосом. «Вона померла минулого року. Хочу, щоб вони послужили іншим людям». Софія допомогла розібрати речі, а потім довго розмовляла з жінкою за чашкою чаю. Виявилося, що та живе сама, пенсії ледве вистачає на ліки. Наступного дня Софія організувала для неї допомогу. Кілька працівниць торгового центру по черзі почали навідуватися до бабусі, допомагати з хатньою роботою. Робота прибиральницею вже не здавалася такою важкою. Софія навчилася правильно розподіляти сили, освоїла всі тонкощі прибирання різних поверхонь. Тепер вона з гордістю дивилася на бездоганно чисту підлогу та сяючі вітрини. Це була її робота, її внесок у загальну справу. Якось у торговому центрі вона зустріла свою колишню подругу Вікторію. Та спочатку навіть не впізнала Софію в робочій формі, а впізнавши, зніяковіло відвела очі.
Привіт, Віко, спокійно привіталася Софія. Як справи? Та нормально, а ти все ще тут працюєш? Напевно, жахливо? Чому жахливо? Щиро здивувалася Софія. Нормальна робота. До того ж, я тепер керую проєктом обміну речами для малозабезпечених. Хочеш подивитися? Вікторія невпевнено погодилася. Коли вони спустилися до пункту обміну, там якраз була гаряча пора. Багато відвідувачів, жваве обговорення, примірки. Дивно бачити тебе такою іншою, зауважила Вікторія, спостерігаючи, як впевнено Софія спілкується з людьми, організовує процес, вирішує питання. Я й сама себе такою не знала, посміхнулася Софія. Знаєш, іноді потрібно все втратити, щоб знайти щось важливіше. Ввечері, повернувшись додому, Софія довго сиділа у своїй кімнаті, переглядаючи старі фотографії в телефоні. Вечірки, дорогі ресторани, селфі з подругами на фоні брендових магазинів – все це тепер здавалося таким поверхневим і несуттєвим. Натомість у неї з'явилися нові фотографії з колегами по роботі, з відвідувачами пункту обміну, з тією бабусею, якій вони допомагають. На цих знімках не було гламуру та глянцю, зате були справжні емоції та щирі посмішки. Одного дня, прибираючи у торговому центрі, Софія помітила молоду дівчину, яка розгублено дивилася на цінники в продуктовому відділі. В руках вона тримала калькулятор і щось старанно підраховувала. «Може, вам допомогти?» – запитала Софія, підійшовши ближче. Дівчина здригнулася і зніяковіло посміхнулася. «Та ні, дякую, просто рахую, що можу собі дозволити купити». Виявилося, що дівчину звати Аліна, вона студентка медичного університету. Підробляє в кол-центрі, але грошей ледве вистачає на оплату гуртожитку та найнеобхідніші продукти. «Знаєш що?» – сказала Софія, – «ходімо зі мною». Вона привела Аліну до пункту обміну, де якраз розбирали нову партію речей. Серед них виявився майже новий зимовий одяг, якраз те, що потрібно студентці. «Я не можу це прийняти просто так», – завагалася Аліна. «А ти й не просто так. Можеш приходити допомагати нам сортувати речі у вільний час. До того ж, ти ж майбутній лікар, може, зможеш проконсультувати наших відвідувачів з медичних питань». Так у їхній команді з'явився перший волонтер-медик. За Аліною потягнулися її однокурсники. Тепер щосуботи в пункті обміну проводилися безкоштовні консультації для малозабезпечених людей. Софія все більше занурювалася в організаційні питання. Вона вже не просто прибирала, значну частину часу присвячувала координації роботи пункту обміну, спілкуванню з людьми, пошуку нових можливостей допомогти. Якось вона застала батька за вивченням документів пункту обміну.
Знаєш, сказав він, ти створила дуже ефективну систему. Можна спробувати розширити проект на інші наші торгові центри. Справді? Очі Софії загорілися. У мене стільки ідей, можна організувати мережу пунктів, створити єдину базу даних, розробити систему обміну між різними районами міста. Вона говорила натхненно, і батько бачив у ній вже не ту легковажну дівчину, якою вона була ще кілька місяців тому, а серйозного організатора з чітким розумінням справи. Добре, сказав він, готуй проект розширення, тільки врахуй всі деталі: бюджет, логістику, персонал. Софія кинулася до роботи з ентузіазмом. Тепер вона засиджувалася допізна не в нічних клубах, а за комп'ютером, вивчаючи основи проектного менеджменту, складаючи кошториси, розробляючи плани. Її колишнє життя здавалося далеким сном. Коли вона випадково зустрічала старих знайомих, ті дивувалися змінам у ній. Замість розпещеної багатійської доньки перед ними була впевнена в собі молода жінка, яка знала, чого хоче від життя. Одного вечора, повертаючись з роботи, Софія зустріла Марину, ту саму однокласницю, яка колись насмішкувато дивилася на неї в уніформі прибиральниці. Софіє, я чула, ти тепер якимось благодійним проектом керуєш? Запитала Марина. Так, організовую мережу пунктів обміну речами для малозабезпечених. До речі, якщо маєш непотрібні речі, приносити можна щодня з десятої до шостої. Але ж ти, ти могла б займатися чимось більш престижним, з твоїми можливостями. Софія лише посміхнулася. Знаєш, престиж – це не завжди те, що здається на перший погляд. Я займаюся тим, що приносить реальну користь людям, і це робить мене щасливою. Минуло три місяці з того дня, коли батько змусив Софію працювати прибиральницею. За цей час її життя змінилося докорінно. З легковажної дівчини, яка думала лише про розваги, вона перетворилася на відповідальну молоду жінку з чіткими цілями та розумінням цінності праці. Напередодні Різдва в торговому центрі влаштували святкування для всіх працівників. Софія сиділа за столом поруч з тими, кого ще декілька місяців тому вважала людьми з іншого світу, а тепер могла називати справжніми друзями. Пам'ятаєте, як Софійка перший день на роботу вийшла? Посміхнулася Наталя. Така розгублена була, швабру в руках тримати не вміла. Зате тепер у нас найкращий організатор, додала Марія Степанівна. Знаєте, скільки людей через наш пункт обміну допомогу отримали? Софія зніяковіло посміхнулася. За святковим столом сиділи всі, хто став частиною її нового життя. І прибиральниці, і охоронці, і волонтери-медики на чолі з Аліною, і навіть та бабуся, якій вони допомагали, її теж запросили на свято. Після вечері батько попросив Софію зайти до його кабінету.
Ну що, доню, декілька місяців минуло. Можеш повертатися до свого звичного життя. Я розблокую твої картки, поверну машину. Софія глибоко вдихнула. Тату, я хочу залишитися. Не прибиральницею, звісно, а керівником соціальних проєктів. У мене стільки планів, можна розширити мережу пунктів обміну, організувати навчальні курси для малозабезпечених, створити систему працевлаштування. Батько уважно подивився на доньку. Ти впевнена? Це не найпрестижніша робота. Зате найпотрібніша. Знаєш, я зрозуміла одну важливу річ. Справжнє багатство не в тому, скільки грошей ти можеш витратити, а в тому, скільком людям ти можеш допомогти. Андрій Петрович посміхнувся. Я сподівався, що ти це зрозумієш. Добре, завтра обговоримо твій проект детальніше. А зараз він дістав з шухляди конверт. Це тобі. У конверті була остання зарплатня прибиральниці за місяць роботи. Мінімальна, як і обіцяв батько. Але для Софії ці гроші були найціннішими з усіх, що вона коли-небудь тримала в руках. Вона заробила їх сама, своєю працею. «Дякую, тато», – сказала вона, обіймаючи батька. «Дякую за цей урок. Ти був правий, мені це було потрібно». Вийшовши з кабінету, Софія підійшла до вікна. На вулиці падав лопатий сніг, у вітринах магазинів мерехтіли різдвяні гірлянди. Вона дивилася на людей, що поспішали додому з пакетами подарунків, і думала про те, як змінилося її сприйняття світу. Тепер вона бачила не просто перехожих, вона бачила історії. Ось молода мама рахує копійки на дитяче харчування, ось студент вибирає найдешевші продукти, ось літня жінка довго стоїть біля аптеки, вагаючись, чи вистачить грошей на ліки. І Софія знала, що тепер її життя буде присвячене тому, щоб допомагати таким людям. Не просто роздавати гроші, а створювати можливості, підтримувати, давати надію. Телефон у кишені завібрував. Прийшло повідомлення від Аліни. Завтра приведу ще трьох однокурсників-волонтерів. Будемо розширювати медичну програму. Софія посміхнулася. Попереду було багато роботи, але вона була до цього готова. Тепер вона знала, що таке справжнє щастя. Воно в можливості змінювати світ на краще, нехай навіть потроху, один маленький добрий вчинок за раз. А сніг все падав і падав, вкриваючи місто білою ковдрою, ніби символізуючи початок нового, чистого етапу в її житті. Життя, в якому вона нарешті знайшла своє справжнє призначення.